Цих грошей абсолютно недостатньо. Вони, як і економічні санкції проти Росії, не зможуть зупинити агресію Путіна. З такими категоричними заявами виступили на прес-конференції у Вашингтоні члени Комітету з питань Збройних сил Сенату США, представники обох партій. Сенатори один за одним закликали Барака Обаму надати Україні, своєму союзнику, летальну зброю для захисту від російської агресії.
My other colleagues here who are joining today to express what is now an overwhelming bipartisan consensus.
Всі мої колеги зібралися тут, щоб заявити про приголомшливий консенсус представників обох партій.
The United States must act with urgency to provide offensive lethal assistance to Ukraine.
Сполучені Штати повинні негайно надати Україні оборонну летальну допомогу. Російське вторгнення на території суверенної України, яке продовжується попри запроваджені економічні та політичні санкції, це найбільша загроза безпеці Європи за останні кілька десятиліть.
Russia's invasion of the sovereign territory of Ukraine, which has continued unabated in the face of political and economic sanctions, is the grave, grave, gravest threat to European security in decades.
This is, I agree with Senator Blumenthal, about our credibility.
Йдеться про довіру до нас.
We signed, as did Ukraine, as did Russia, the Budapest Memorandum.
Ми підписали Будапештський меморандум. Україна відмовилась від ядерної зброї, отримавши гарантії безпеки.
Ukraine gave up its nuclear weapons in return for assurances about its security.
Росія порушила цю домовленість. Давно вже настав той час, коли ми повинні надати Україні оборонну зброю, щоб вони могли захистити від зухвалої агресії Росії та припинити загарбання їх країни.
Russia violated that law. In fact, as I look at Vladimir Putin, he is the schoolyard bully, and he's
Nature so that Ukraine can defend its territory and sovereignty from further aggression.
Адміністрація вже пообіцяла виділити майже сто двадцять мільйонів доларів військової допомоги Україні у формі нелетальної військової допомоги.
Such defensive weapons could include anti-tank weapons and counter-battery radar systems.
Останнє посилення протистояння показало, що Росія продовжує порушувати свої зобов'язання та посилює агресію проти України.
Building Ukraine's capability to defend itself would raise the cost of further Russian-backed aggression and bolster deterrence of any additional.
Конгрес схвалив та включив у бюджет на фіскальний дві тисячі п'ятнадцятий рік надання Україні нелетальної і летальної зброї, яка має оборонний, а не наступальний характер, з тим, щоб Україна могла захистити свою територію та суверенітет від російської агресії.
The United States should not undertake this effort alone and should work with willing allies and partners to aid Ukraine. At the same time, we should make it clear to the Ukrainians that while we support their commitment to defend themselves, they cannot expect U S combat forces to come to their aid.
Це може бути протитанкова зброя, контрбатарейні радарні системи.
Our additional assistance to Ukraine should be provided consistent with clear objectives, including restoring the ceasefire as agreement made, supporting the
Надання Україні інструментів для самозахисту підніме ціну для Росії та завадить подальшій агресії.